Що, якби я сказав тобі, що у момент страху твій розумний мозок вимикається, а керування бере примітивний звір? Уяви, ти стоїш перед важливим вибором. Раптом щось лякає тебе, дзвінок телефону, несподіваний звук, і через секунду ти приймаєш рішення, про яке потім шкодуватимеш роками. Чому так відбувається? Куди зникає твоя логіка у найважливіші моменти? Ось приголомшлива правда. Страх буквально викрадає твою здатність думати. За долю секунди адреналін вимикає розумну частину мозку і передає управління древнім інстинктам. Коли ти лякаєшся, префронтальна кора, центр логіки, втрачає зв'язок з рештою мозку. Натомість активується лімбічна система, яка знає тільки три команди – бий, біжи або замри. У цей момент ти не людина розумна, ти переляканий звір, який приймає рішення як мільйон років тому у печерах. Готовий дізнатися, чому страх перетворює нобелівських лауреатів на імпульсивних дикунів? Тисни лайк, а підписка на лабораторію страху розкриє всі таємниці твого мозку під стресом. Твій мозок – це не просто орган, це складна ієрархія влади, де страх може влаштувати справжній переворот за три секунди. Коли ти лякаєшся, мигдалина миттєво захоплює контроль над прийняттям рішень. Вона відключає префронтальну кору, твого внутрішнього мудреця, і включає режим первісного виживання. Мільйони років тому ті, хто довго думав у момент небезпеки, ставали обідом для хижаків. Тому еволюція навчила нас приймати швидкі, але часто неправильні рішення під стресом. Уяви свій мозок як компанію з двома директорами – розумним стратегом і параноїдальним охоронцем. У момент загрози охоронець зв'язує стратега і починає керувати сам. А що, якби я сказав? Найуспішніші люди не ті, хто не боїться, а ті, хто навчився приймати рішення попри страх. Вони обманюють свою мигдалину. І ось тут починається справжня магія нейропсихології. Підпишись і лайкай, якщо хочеш розкрити секрети того, як страх керує твоїм життям. Дослідники з'ясували жахливу правду. Під час стресу люди в сімдесят відсотків випадків обирають перший варіант, який спадає на думку. Якість рішення не має значення, важлива тільки швидкість. Нейробіологи відкрили приголомшливий факт. Кортизол під час страху блокує робочу пам'ять. Ти буквально забуваєш усе, що знав про проблему, і дієш інстинктивно. Економісти з'ясували моторошну річ. Під час фінансових паніки люди продають акції на піках страху і купують на піках жадібності. Емоції роблять їх передбачуваними жертвами ринку. А ти помічав, як під час стресу приймаєш рішення, про які потім шкодуєш? Напиши в коментарях, чи доводилося тобі робити дурні вчинки через страх.
Ізраїльський нейроекономіст Даніель Канеман провів експеримент, який назавжди змінив розуміння того, як страх керує нашими найважливішими рішеннями. п'ятсот учасників розділили на дві групи. Одна приймала фінансові рішення у спокійному стані, друга – після перегляду страшних відео. Сума ставок була однакова – десять тисяч доларів. Результат приголомшив економістів. Люди у стані страху втрачали на шістдесят відсотків більше грошей. Вони обирали найризикованіші варіанти або, навпаки, відмовлялися від вигідних угод через параліч від жаху. Найшокуючіший випадок – успішний бізнесмен після страшного відео інвестував усі гроші в одну акцію, хоча знав про диверсифікацію. Жінка-економіст відмовилася від безпрограшної угоди, бо щось було не так. Молодий трейдер почав ставити на червоне у рулетці п'ятнадцять разів поспіль, втрачаючи все. Досвідчена інвесторка продала всі акції на дні ринку від паніки. Підпишись на канал і ставай лайк, якщо ці факти про мозок під стресом шокують тебе. Але найжахливіше відкриття чекало попереду. Ем ер те-сканування показало, у стані страху зв'язок між логічними центрами мозку обривається повністю. Люди приймають рішення як автомати. Твоя орбітофронтальна кора, центр планування, під час стресу працює на п'ятдесят відсотків гірше. Ти втрачаєш здатність передбачати наслідки своїх дій. І ось де стає справді моторошно. Дослідження показали, що політики використовують страх для маніпуляції виборцями. Переляканих людей легко змусити голосувати проти власних інтересів. Британські психологи виявили приголомшливу річ. Під час пандемії люди приймали у десять разів більше імпульсивних рішень. Скуповували туалетний папір, але забували про ліки. Ще один шокуючий факт. Хірурги під стресом роблять на тридцять відсотків більше помилок. Навіть професіонали втрачають точність, коли їхній мозок переходить у режим паніки. Американські дослідники провели жахливий експеримент. Людям давали вибирати між гарантованою сумою і лотереєю. Під впливом страху дев'яносто відсотків обирали гарантію, навіть при невигідних умовах. Найстрашніше відкриття – існує феномен каскаду страху. Коли одне неправильне рішення під стресом тягне за собою ланцюг катастрофічних наслідків. Німецькі нейробіологи виявили темну правду. Люди з високим ай к'ю під час паніки приймають гірші рішення за
людей з середнім інтелектом. Розум стає перешкодою у критичних ситуаціях.
Дослідження показали приголомшливу річ. Найуспішніші підприємці мають мутацію в гені страху. Вони приймають рішення менш емоційно і більш раціонально під тиском. Останній шокуючий факт. Штучний інтелект вже навчився використовувати наші страхи для впливу на рішення. Алгоритми знають, коли ми найбільш вразливі до маніпуляцій. Чи приймав ти коли-небудь рішення під впливом страху, про які потім шкодував? Поділись у коментарях, як емоції керували твоїми найважливішими виборами. Тепер я розумію, чому кажуть «сім разів відміряй, один раз відріж». Це не про точність, це про боротьбу з власним переляканим мозком. Тепер, коли ти знаєш правду про рішення під стресом, повернемося до того моменту вибору. Ти знову стоїш перед важливим рішенням, і раптом щось лякає тебе. Але тепер ти розумієш, це твій древній мозок намагається захистити тебе, руйнуючи логіку. Ось ще факти, які змінять твоє розуміння власних рішень назавжди. Японські психологи з'ясували, люди, які медитують щодня, зберігають здатність до раціонального мислення під стресом на вісімдесят відсотків краще за звичайних людей. Діти, які виросли в умовах постійного стресу, у дорослому віці приймають більш імпульсивні та ризикові рішення. Їхній мозок застряг у режимі виживання назавжди. Найдивовижніший факт. Люди з певними типами депресії приймають кращі фінансові рішення під стресом. Їхня емоційна притупленість стає перевагою у критичні моменти. Жінки під час стресу частіше шукають підтримки та консультуються з іншими. Чоловіки діють самостійно та імпульсивно. Еволюційна логіка.
Жінки виживали через співпрацю, чоловіки – через швидкі дії.
Шокуюче відкриття когнітивних психологів. Найкращі рішення під стресом приймають люди, які свідомо уповільнюють дихання та рахують до десяти. Це обманює мигдалину. Останній приголомшливий факт. У майбутньому розробляють нейроімпланти раціональності – пристрої, які блокуватимуть імпульсивні рішення під час стресу та повертатимуть контроль логічному мозку. Страх у прийнятті рішень розкриває парадокс людської природи. Те, що рятувало нас у печерах, руйнує у сучасному світі. Швидкі рішення врятували від мамонтів, але банкрутують на фондовій біржі.
Як думаєш, чи варто навчитися контролювати емоції під час важливих рішень? Чи краще іноді довіряти інстинктам, навіть якщо вони здаються нелогічними? А наступного разу, коли доведеться приймати рішення під стресом, зупинись, глибоко подихай і запитай себе: це говорить мій розум чи мій страх? Підпишись на лабораторію страху, тисни лайк і напиши в коментарях, який механізм людської психіки під тиском розкрити з наукової точки зору наступним.